Добротні велосипеди Quick, алюмінієва рама, Елька, 28 колеса. На системі Shimano Nexus 7, планетарна втулка максимально захищена, бачите, ланцюг все від води, від піска. Обвода усилені, подвійні, алюмінієві, алюмінієвий багажник, комфортне, широке, грубе сідло, хто любить. Серворуль. Переключаю все чітко. Вилучка у нас амортизаційна, крила СКС, німецькі стоять. Ролерні гальма, передні, ролерні задні, підніжка, як в мотоциклу. 8950 ціна. Комусь буде цікаво, пишіть, заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20 на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, то ми надіслимо новою поштою.